Події в Ізраїлі, їх причини та наслідки. Ахо, вітаю вас в полі Еви. Дозволю собі бути в окулярах, бо дуже, дуже яскраве сонце. А хочу поділитися деякою інформацією. Минулого року до мая місяця людству дали можливість об'єднатися навколо тих цінностей, які воно постулювало як певну систему важливих віх, на які будується сучасне суспільство. І це ті демократичні цінності, про які так гучно розповідали західні країни, про які світ вже багато десятиріч висвітлює, да, куди ми рухаємося, з чим ми. Але по факту виявилося, що коли потрібно було ці цінності, домовленості, справедливість, людяність і все інше відстоювати, то виявилося, що демократія не готова воювати умовно, не готова відстоювати, вона готова тільки розмовляти, договарюватися і знаходити якісь компроміси. Тобто добро не змогло об'єднатися навколо несправедливого. Війна в Україні – це повністю лакмусова така бумажка з приводу того, як на нашій планеті не виконуються домовленості, як на нашій планеті не виконуються ті правила, про які обговорюються. Да? Тобто Україна здала ядерку за гарантії безпеки. І ми вже багато років розбиралися з цим всім самі і залишилися з цим самі. І ще раз кажу, до травня місяця минулого року у нас були дуже круті шанси, як у людства, показати злу свою готовність, свою спроможність об'єднуватися і дійсно не на словах, а на ділі доказувати. Так, а це повинна була бути, треба було давати по зубам швидко, болюче. Зло за цей час посиділо, побачило, що воно може діяти далі, і воно стало себе укріплювати. І сьогодні ми бачимо Ізраїль. Ми бачимо Ізраїль як стрімке, жахливе, страшне, скажімо так, Середовище певне, да, в якому е, зараз практично відбувається те саме, що в Україні вже півтора року. А, і з однієї сторони дуже шкода, з іншої сторони це вибір людства. Е, і коли вони вважають, що біда до них не прийде, це не так, тому що буде здавати іспит кожна країна по-різному. Але е, це був е, вибір кожного, коли не змогли і не захотіли, не захотіли, могли, не хотіли об'єднатися, щоб дійсно е, дати відсіч і відстояти те, що для нас цінне. Ні, зараз е, все одно я певна, що рано чи пізно ми повинні буде сісти і вирішувати, що з цим робити. Але це точно не про е, перемовини, точно не домовлятися, точно не тому, що з злом домовлятися, це ж ми тут домовилися, розвернулися, вони е, завтра да, зробили так, як вони хочуть. Тому е, це жахливо. Це, ще раз кажу, да, дуже болючий досвід, але, на жаль, на жаль, і ще чекають багато на чого. І поки людство не зрозуміє, що свідомість людей визначає клімат на цій планеті, що всі наші страхи, біль, це все впливає на екосистему нашої планети, так як у нас безпосередньо фізичне тіло невід'ємно пов'язане з нашими емоціями і з нашими думками, так і на цій планеті. І чим більше буде підніматися оцих хвиль, тим болючіше на це буде реагувати природа. І ми вже одним кроком туди, що чекає нас з точки зору екології. Я десь з двадцять п'ятого року повинно вже бути дуже-дуже стрімко, але я думаю, що зараз вже також починаються ці предвісники. Тому все дуже очікувано. Україна знову-таки повинна, дивлячись на це все, бути тверезою, бути сильною, бути сміливою і розуміти, що єдиний шлях, наш шлях до перемоги не просто в цій війні, а до перемоги людства і до знаходження хоч якихось шансів, щоб у людства було це майбутнє, це ставати сильними самим. Це ставати сильними самим, не дивлячись ні на що, не радіти, як це роблять росіяни, да, бо їм чим більше на цій планеті нестабільності, тим більше щастя і радості. А, да, чим більше страждають звичайні люди, тим їм, ну, це, це видно, да. А, але ми повинні залишатися людьми, посилати світло, співчувати, І трезвіти і дорослішати. Тому що всі ці події ще й нас, знову-таки повторюсь, витрезвляють і е, слугують нашому визріванню. Я казала вчора, виходила в етер, що зараз стає все більше і більше зрозуміліше, що українців готують для більшого, а для більшого це для цих подій, які будуть на планеті Земля, повинні бути певна кількість свідомостей, які можуть утримувати в цих нестабільних, жахливих, небезпечних реаліях якусь вертикаль, щоб приймати здорові рішення, щоб утримувати цю вертикаль і щоб, знаєте, приходили в голову і ті благі думки, і та допомога зовні, від природи, від Всесвіту, щоб ми все-таки з вами виходили з цієї кризи, в яку людство буде заходити все глибше і глибше, але, знаєте, не даремно в китайців слово «криза» і можливість один і той самий іерогліф. Тому, ще раз повторюю, людство мало шанс, воно його не використало. Україна в якійсь мірі заручник цих ігор, але, ще раз кажу, ми вже не такі, як ми були півтора роки тому, тому е, треба продовжувати розуміти, що в нас є всі сили, і дуже багато на планеті прикладів, коли маленькі країни е, перемагали, е, протистояли, да, і відстоювали, і укріплювалися потім. Тому нам треба триматися ось цих напрямків. Немає нам е, зараз на планеті нічого, на що ми могли орієнтуватися, ні в авторитарних спільнотах, ні в демократичних. Треба зовсім нові системи державності, нові системи безпеки, нові системи взаємозв'язків формувати. Нове – це не трансформоване старе, нове – це нове. І тому всі інновації, всі здорові рішення, чим більше вони будуть інтегровані у нас, тим швидше ми укріпнемо. А ще раз дав, все-таки дав, в мене такий ніби етер повторів, але це так і є. Ми з вами рік тому про це говорили, і сьогодні ми, на жаль, тут. Тому що показували ж, нам було незрозуміло, це Китай, це Схід який, арабський чи який. Було зрозуміло, що там Іран буде, було зрозуміло, що теж ка ен де ер там буде свої лобіювати інтереси. І сьогодні дуже-дуже все це Прозоро, прозоро. Виходячи з тієї інформації, яку отримую я, можна сказати, що сьогодні ми своє іспит здаємо на те саме яблучко, яке ми з'їли, коли захотіли пізнавати, що таке добро і зло. Тобто ми жили з вами в середовищі єдиному, де все було в єдності з верхніми силами, з духовним світом, з розумінням. Але ми захотіли розділити розуміння на добре і погано, на добро і зло. Ми пішли самі в цю дуальність і мали повний вибір, право, як нам його дарували, вибирати, в чому ми укорінюємося. І сьогодні людство здає цей іспит, де добро і зло поляризувалося, де добро і зло воює, і де сьогодні в цій війні кожен повинен зрозуміти, він на чиїй стороні. Але оці всі нейтральщики, які посилають любов усьому і кажуть, я не буду вибирати нічого, я не повинні розуміти, що це гарна позиція в мирні часи, але не в часи жатвинь, не в часи війн, не в часи самовизначення. І сьогодні жодна людина, жодна країна не буде осторонь, що мене це не стосується. Всіх задіне, всі будуть приймати свою сторону в серці. Цей великий референдум під назвою «Жатва» проходить. І чим швидше ми пройдемо цей шлях, тим швидше ми будемо рухатися по тим орієнтирам, які вибрали. А поки ще визначаються, поки ще відсиджуються, будемо спостерігати сегментарні отакі дуже-дуже болісні історії, як Турція, як Єгипет, як ще все те, що чекає. Казати шкода, ну, вибір, вибір. І знову-таки український вибір сьогодні визначає вибір людства. І не дивлячись на все, що відбувається, нам потрібно залишатися сильними, людяними, сміливими і ні на крок не торгувати, не зраджувати ці свої гасла, якими ми йдемо, і ті напрямки, які ми з вами обрали. Тільки стійкість, тільки віра, тільки єднання, нехай на нашій території раз, да, ще з тими, хто все-таки готов об'єднуватися навколо цього. З часом ця поляризація допоможе нам і сконцентрувати ту силу, яка почне діяти розумно, І це дійсно складна повинна бути схема між усім, але знайдемо. Знайдемо по мірі того, як все більше і більше буде не цих, хто посередині, а тих, хто визначився, де він. Тому що тільки через це визначення і закінчиться відділення насіння від плевел. А потім щось із цього піде в велику пічку. Да, і, і іншого, іншого шляху, шляху у нас немає. Це іспит. Ти його або здав, або не здав. Не здав — на повторне коло. Здав, да, це як я про нас, про добро, да, то це інший рівень. Так само і зло. Перемагає, заходить на своє коло, да, там розкладається, програє, йде з сцени. То від позиції, ще раз скажу, кожного, кожного, коли ми дивимося на ці жахи новин, що ми відчуваємо? Оце і є, що ми живемо. І це повинен кожен у себе запитати. Десь там глибоко в серці, чи немає якоїсь радості, да, чи немає якоїсь все одно, чи оце, знаєте як, одне діло своє болить, це зрозуміло. А як ти до іншого? Як ти до тих, хто сьогодні з Карабаху тисячі людей вийшли, да, втратили будинки, зараз в скорботі яка, скільки людей, скільки в полоні, ви ж бачили, палестинці позабирали і діток, і старих людей. І я не знаю, дивлячись на весь цей жах, на ту дівчину з Германії, з Німеччини, яку возять побитою голою, розповідають, що вона ця ізраїльська воєнна, а вже доказано, що це просто туристка з Німеччини була. На весь цей жах і людство дивиться, а людство має всі можливості прямо зараз це припинити. От прямо зараз у людства є ці ресурси. Але ми будемо спостерігати. Ми будемо спостерігати, як зараз євреї будуть бити. Зараз, зараз пап, я ефір проводжу. Пап, пап, вибачте, так. Зараз будуть розуміти оці всі внутрішні штуки вже всі. Питання, чому на нашій планеті це є, якщо на цій планеті є достатня кількість сил, ресурсів, речагів, щоб цього на планеті не було. Тоді треба запитати, чому хвороби є, чому війни є, чому і кому вони потрібні.
А поки ми, як люди, сидимо в цьому кінотеатрі і думаємо, що від нас нічого не залежить, ми не розуміємо, що саме від нас це залежить, від позиції кожного. Це складно зрозуміти, бо ми думаємо, що ми не маємо туди рычагів, але ми не розуміємо, що наша влада, як і еліта світова, це як наші батьки, ті, на якого заслужили. Це як кожна жінка має того чоловіка, на якого заслужила, і кожен чоловік має ту жінку, на яку заслужив. Це дуже складно зрозуміти, а коли просто ми, в нас вивернута свідомість, і нам здається, що ми в полоні у них, а вони нам просто зеркалять нас. Тож хочемо інше, давайте бути сміливими і відданими, не преданими, бо преданий предає або себе, або свої цінності, відданими, віддавати шматок свого серця, своєї свідомості, і не на словах, а на ділі. На ділі це доказувати, допомагати одне одному, підтримувати а, і витримувати оцей весь жах, який, судячи з усього, тільки зараз розвертається. Тож, не дивлячись ні на що, десь там всередині є якби і певна хвиля радості, що, знаєте як, народження все одно проходить, нехай таким складним шляхом, нехай так непростим, а як інакше. Як, якщо бачите, якщо на просто вірі, на порядності не прокидаємося, поки не гахне, не стукне, не стане страшно, лячно, не задумується. Ну, ну немає інакшого способу у матері, як їй будити своїх дітей, як їх холодною водою обмивати, да, щоб вони взагалі бачили, щоб вони трезвіли. Але ж ніхто цю силу не зупинить, бо процес почався, він дуже активний, він тільки розкривається, розкладається, десь до тридцятого року, з двадцять сьомого до тридцятого буде повне визначення. А зараз ідуть дуже важливі часи. Тож підтримуємо, посилаємо цим людям тепло, світло, молимося, щоб це всі події на планеті слугували тому, щоб людство зробило ще один крок до свого блага, а не навпаки. Тому що захотілося трішки з вами порозмовляти про це. Да. Все, ми тут по справам їздимо, та було три хвилинки, вийшла в етер. Все, обіймаю, пишіть, що думаєте, будемо розмовляти, будемо практики. Кожен четвер будемо робити практику в жіночому колі. І в мене там були практики для України, але думаю, що будемо паралельно міксувати, що можна і в таких випадках робити, тому що жіноча сила, вона неймовірна, техніки у нас круті, тому кожен четверг будемо щось робити більше і виходити тоді давати зворотні зв'язки що бачимо. Да? Все, обіймаю, люблю усім серцем Еви, все, все, все по плану, да, вже смішно з цих слів, але дійсно по плану Божому. А вибираємо ми самі, але віримо в те, що йдемо в необхідному напрямку. Просто, може, да, хотілося більш комфортніше, швидше, а, ну, як є. Все, цьомочки. Цьомочки.